Вітаю, пішоходи! Знаєте це відчуття, коли в аеропорту ступаєте на рухомий тротуар, і світ раптом починає рухатись набагато швидше, бо ви отримали додаткову швидкість. І ця ідея втілена у них. Їх називають місяцеходами, і в них наче вмонтовані ці рухомі тротуари. Вони обіцяють збільшити швидкість ходьби на двісті п'ятдесят відсотків без додаткових зусиль. Отож питання, чи вони реальні? Мабуть. Вони смішні? Можливо. Чи безпечні вони, чи достатньо міцні, чи працюють, чи справді вони хороші? Ми звернулись до їхніх творців у Пітсбурзі, щоб глянути на їхню наукову дослідну лабораторію. Гаразд, я готовий бути Майклом Джексоном. Глянемо, що з цього вийде. По-перше, мені треба знати, як ці штуки працюють, тож я пройду прискорений курс від того чувака, який їх придумав.
Гаразд, я допоможу тобі їх активувати.
Ага.
Ми повинні підняти п'яту, праву п'яту і повернути всередину.
Так. І покласти.
Так, саме так. Бачиш тут зелений світлодіод.
Так.
Засвітився. Це означає, що зараз ти перебуваєш у режимі перемикання.
Добре.
Так.
Це як е, Дороті і чарівник країни Оз.
Тепер, щоб повернутися до режиму блокування, усе, що тобі потрібно зробити, це підняти ту саму п'яту, яку ти щойно використовував, щоб перейти у режим перемикання.
Так. Ага.
Роби ось так.
Так.
І поклади її.
О, так.
Ти знову в режимі блокування.
Знову біле світло.
Угу. Тоді почнімо.
Гаразд? Оу. О, господи. О, йой. Гаразд.
Правильно, саме так.
Це таке дивне відчуття, таке, наче я на рухомому тротуарі.
Ага.
Вони наче пристосовуються до моєї ходи. Гаразд, тепер, коли я вивчив основи, час пройти певні випробування. Перше – перевірка гальм. Швидко ходити – це, звісно, круто, але якщо ви не можете швидко зупинитись, тоді це може стати катастрофою. Отже, ми подивимось, чи зможу я йти на повній швидкості і зупинитись на відстані приблизно півтора метра. Спробуємо. О, господи, це небезпечно! Оу. Гаразд. Це добре. Здається, я проїхав менше, ніж півтора метра. Спробую ще раз. Метр двадцять.
Метр двадцять, так, так.
Добре. Повна швидкість і... Я заберу їх собі, але з зубами будьте обережні. Гаразд, це все дуже весело, але це не просто підбори для дорослих. Вони працюють від безщіткових двигунів і мають вбудоване машинне навчання. Я хотів би детальніше дізнатись про те, як вони працюють. Тож одна з фішок, про яку ви розповідаєте, це трансмісія штучного інтелекту.
Так, так, правильно.
Він вивчає, як ви ходите. Можеш трішки пояснити, як це працює?
Всередині є датчик І В П, який фактично визначає, як ваші ноги рухаються одна за одною. Коли вони працюють, два місяцеходи комунікують один з одним дуже швидко, зі швидкістю Bluetooth, сотні разів на секунду.
Ага.
Вони визначають, де взуття знаходиться у просторі.
Стосовно один одного?
Стосовно один одного у просторовому відношенні, але також слід звернути увагу на потужність, на силу, що надходить від двигуна.
А.
Тож ми точно знаємо, яку силу ви прикладаєте, щоб відштовхуватись від землі.
Отже, якщо я маю дуже специфічну ходу, вони вивчають цю ходу.
Так, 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 так. Звісно, в певних межах, але так, він зможе вивчити ходу більшості людей. Так.
Добре, круто. Моя хода запатентована, щоб ви знали. Це взуття повинно працювати в повсякденних умовах, тому ми їх випробуємо на різних типах місцевості, а також подивимось, як вони долають різні перешкоди. О, я дійсно відчуваю, що я маю перевагу і лечу прямо в серце вузлуватих речей. Розбиті вулиці Пітсбурга. Ова! Боже мій! Я повинен сказати, що я шокований тим, що ці маленькі крихітні колеса пересуваються по цих величезних тріщинах. Тобто навіть видно, як вони майже наполовину зникають у них, але водночас вони проходять через них з великою легкістю. Я гадаю, що це вже надмірно. У вас є десять коліс. Це суперагресивно. Це смішно. У чому ідея? Чому так багато коліс, а не чотири, наприклад, як у роликах чи чомусь схожому?
Так, так, так. Щоб мати можливість проходити через нерівності чи тріщини, нам потрібно зробити колеса досить великими. Запатентована ідея полягає в тому, що ми намагаємось замість великих коліс скласти багато маленьких коліс разом, які імітують ефект рейок, що є значно ефективніше.
Гаразд, проведемо ще кілька тестів. Ми хочемо отримати трохи більше конкретних результатів. Тож цього разу я буду брати участь у перегонах проти себе з увімкненим пульсоміром. Я буду йти максимально швидко до кінця кварталу і назад у цих місяцеходах. А потім я спробую бігти з такою швидкістю і порівняти, чи мій пульс набагато вищий. Зараз мій пульс у спокої становить дев'яносто п'ять, бо я намагаюсь не померти від переохолодження, отож... Йдемо. Отже, я біг майже з тією швидкістю. Мій пульс сто сорок сім. Можете порівняти пульс. Отже, більш-менш однакова швидкість і, безумовно, набагато більше зусиль. Фактично, це дев'ята розробка місяцеходів.
Отже, ми випробували на собі результат щонайменше дев'яти основних розробок, які дозволили нам бути на тому етапі, на якому ми є зараз.
Яка була перша версія?
Отже, це вони.
О.
Де-факто, вони були першими.
Ще до того, як штучний інтелект був інтегрований.
Безумовно.
Коли ти натискав на кнопку, то й ноги могли просто вилетіти з-під тебе, так?
Безумовно, так. Якщо ти не відпускав її, то ти дійсно міг злетіти.
Мені просто цікаво, звідки виникла така ідея, тобто нащо?
Так, якщо ми дійсно зможемо покращити та пришвидшити те, як люди ходять, особливо в таких місцях, як Сан-Франциско, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, де багато людей пересуваються пішки або громадським транспортом, якщо ми зможемо допомогти їм скоротити час на дорогу вдвічі, це сильно зекономить їх час.
Так. Так. Електровелосипеди з підтримкою педалей допомагають їхати швидше велосипедною доріжкою з меншими зусиллями.
Правильно.
Ця ідея схожа на електричний допоміжний пристрій для ходьби.
Саме так.
Електричне взуття, яке допомагає йти швидше. Гаразд, час для останнього тесту. Як ці малюки протримаються проти професійного спортсмена? Дін є дворазовим університетським чемпіоном країни у спортивній ходьбі. Нещодавно він став професіоналом. Як швидко ти проходиш милю? За шість хвилин. Вони можуть рухатись зі швидкістю сім миль на годину. Я не дуже сильний в математиці, але мені здається, ти виграєш. Розберемось. Так. Господи, який він швидкий! Дуже швидкий! Йому треба пройти тест на стероїди. Гаразд, цього разу Дін мене знищив, але знаєте, вони забирають трохи часу, щоб розігнатись, тому ми дамо мені трішки фори. Готовий? Я пішов. П'ять, чотири, три, два, один. Я майже встиг розігнатись. Відчуваю, як Дін вже дихає мені в шию. Я йду так швидко, як тільки можу. О, ні! Він дуже швидкий! Підрахуємо плюси та мінуси. Плюси. Ці штуки працюють набагато краще, ніж я очікував, і вони справді впорались з нерівною побитою місцевістю. Я був шокований, наскільки добре вони з цим впорались. Відчував, що я трохи маю надздібності. Здавалось, ніби я катаюсь на ковзанах над землею. Вони насправді набагато безпечніші, ніж я очікував. Вони дуже портативні. Навіть якщо в них розрядились батареї, ви можете просто кинути їх у рюкзак, зарядити десь під столом за допомогою ю ес бі сі і піти додому. Вони мають хорошу гальмівну силу, і я не відчував, що вони збираються несподівано вистрибнути мені з-під ніг. Вони відчуваються дуже інтуїтивно. Вони відчувають, що я хочу, щоб вони робили, а не що вони хочуть. Сподіваюсь, їх ніхто не хакне і не перетворить на ракети. Мінуси. Є кілька речей в плані комфорту, які потрібно доопрацювати. Ці ремінці справді трохи врізаються, особливо якщо ви носите легше взуття, тому їх потрібно доопрацювати, розподіляючи тиск на всю стопу. Вага один кілограм дев'ятсот грамів кожен, і ви її відчуваєте у кожному кроці. Не так сильно, коли ви йдете та ковзаєте, але коли він вимкнений у режимі блокування, піднімаючись сходами, це дійсно значна вага у вас на ногах. Також вони безумовно дорогі, що робить їх дещо предметом розкоші, що відштовхне багатьох людей. Але якщо ви користуватиметесь ними щодня, я гадаю, вони цього варті. Загалом, вони мені дуже сподобались, значно більше, ніж я очікував. Це було дуже весело. І так, якби я мав таку пару, я б точно пересувався ними містом, принаймні деякий час. З огляду на все сказане, я мушу зробити місячну ходу.
Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт «Мова» на Patreon.